В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім гарного ранку! Ви слухаєте School Fox F M і з вами я, Ксюша Карабін, яка заряджає вас на весь день. Середа – це як сходинка посередині, половина тижня вже позаду, але ще стільки всього попереду. А зараз цікавинки дня. Сьогодні відзначають День запобігання самогубства. Це дуже важливе нагадування, завжди є хтось, кому ви потрібні. Навіть одна добра розмова може врятувати людину. Також десятого вересня святкують День футболу. Футбол – це гра мільйонів. І навіть якщо ви не Мессі, а просто ганяєте м'яча на перерві, ви вже частина цієї гри. У цей день багато країн говорять про охорону довкілля. Уявіть, якщо кожен посадить хоча б одне дерево, наш світ стане зеленим садом.